Відстояли у Миколаєві активісти народного ополчення, відтіснили проросійських мітингувальників, які силою намагалися потрапити на засідання міськради. Перед початком чергової сесії зібралося близько сотні прихильників федералізації. Від міських депутатів зажадали звернення до Верховної Ради з приводу російської мови, референдуму та роззброєння правого сектору. Та чи не головна вимога – прибрати з кордонів міста блокпости? Чим закінчилося протистояння у наступному сюжеті?
Будівлі Миколаївської міськради від ранку пікетують проросійські активісти. Усередину на сесію делегують так званого народного мера.
Это не штурм административного здания. У нас есть петиция для зачтения на сессии городского совета.
Але пускають Дмитра Ніконова лише до порога. Заступник мера пояснює, не дозволено петицію від прихильників федералізму обіцяє передати депутатам сам.
Мы сейчас ее официально зарегистрируем. Я принесу вам, покажу с регистрационным номером и отнесу в сессионный зал.
Вы сейчас эту бумажку спрячете в туалете. Мы это знаем.
Вимоги мітингу звичні: статус державної для російської мови, роззброєння правого сектору, федералізація. Утім, нині до них додалась іще одна – прибрати блокпости. Кому вони заважають, люди пояснити не в змозі.
А зачем они, блокпосты? У нас что, военное положение в стране?
Поки пікетувальники намагаються проникнути в мерію, до будівлі підтягується народне ополчення. Від штурму будівлю живим щитом боронять більше сотні молодих чоловіків. Старшим прихильникам Росії вони не подобаються.
Путин ведет войска, будете вы лететь, пердеть и кувыркаться. Очень даже скоро.
Перекричати одне одного прибічники федералізації та поборники єдиної України намагалися майже годину. Згодом федералісти відступили, самооборона звітує, спокій у місті захистили вже вдруге.
Мы просто охраняли порядок в нашем городе, чтобы не было такого, как повторилось в Луганске.
Депутати розглядати запропонованих прихильниками федералізації питань сьогодні не стали. Про блокпости обіцяли і не починати, оскільки пропускні пункти створювали задля спокою в місті силовики. Вони їх і прибиратимуть, коли ситуація в країні стабілізується. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+,1.